Це якась, е, якісь схематози і так далі.
Вместо героических усилий волонтеров, вместо героических усилий тех, кто там покупает принтеры, у кого они там их покупают. Короче, не хочу разбираться в эти сейчас схемы. Не знаю, может быть, в этом моменте как раз ручки становятся жирненькими, потому что всем же надо кормиться. Блогеру нужно кормиться. Чтобы большое э, изображение себя в, в камеру, чтобы показать. Надо же где-то харчеваться. А где харчеваться? Если
У Дюші повна профдеформація. Дюша, не всі люди, як ти, клянчать донати на Ютубі. Деякі люди ще працюють. І працюють так, щоб їм вистачало годувати принтери, якими вони друкують для Збройних сил. Не знаю, як там у вас в Іспанії під крилошком, під крилом у Шарія, але тут в Україні треба працювати. І мені не треба бігати по Ютубу і казати: ой, спонсорська, спонка, спонсорська за мене і за того парня. Ні, Дюша, я працюю. Я високоякісний професіонал, і черга стоїть з людей, які чекають, коли я зможу зайнятися їх проектами. А я не можу. Знаєш чому? Тому що я роблю друкармію кожного дня. Всі свої професійні навички ввалюю в сам